Мене звуть Міщенко Юрій Михайлович. Ситуація в мене склалась така, що, потрапивши до армії, я не буду розповідати предісторію, як це все трапилось, але на даний момент я потрапив до армії і, потрапивши до своєї частини, в яку мене розподілили, я одразу при знайомстві з командиром частини попередив його, що я буду писати рапорт на звільнення. Для підстав для цього звільнення в мене є предостатньо. На все це були в мене документи на даний момент на руках, на той момент на руках, щоб звільнитися. Але він відразу сприйняв це в штики, почав розповідати про патріотизм і те, що потрібно за нашу батьківщину вмерти, хоча я вважаю, що потрібно заради неї жити. Але на цьому не скінчилося нічого. Так, ця частина – це е, підрозділ, який називається сорок сорок чотири, А сорок сорок чотири. Командир даного підрозділу – це бригада. Фамілію я не можу сказати, бо, якщо сказати чесно, мені її ніхто не озвучував. І, як в нашій армії люблять, все інкогніто. Після того, як мене розподілили безпосередньо підрозділ, в якому я повинен бути, був проходити військову службу, на це підрозділ сорок шість двадцять шість, п'ятсот шістнадцятий батальйон, окремий спецназ, так називаємо. Ось, коли мене сюди розподілили, за мною приїхав командир батальйону. Одразу виявив своє, м'яко кажучи, фе до моєї персони, тому що йому сказали, що я буду звільнятися. І хоча в мене в зв'язку з моїм станом здоров'я була посада начальник логістичної служби при штабі, Е, мене його царською волею е, було переведено, відкомандировано, як він мені сказав, до підрозділу, який знаходиться на самій передній лінії нашої оборони, що є прямим порушенням закону України про частково придатних для проходження військової служби. А також е, я подав все-таки, як там не відбувалося, я все-таки подав рапорт на звільнення і приклав до нього всі необхідні документи, які вони тільки від мене вимагали. Нотаріально завірені, копії, свідоцтв, всього, що тільки було потрібно. Е, і зараз в мене е, командир батальйону цього, е, кажу, перевів на чорзна куди, де я не повинен бути за станом свого здоров'я, тобто в бойовий підрозділ, який займається своїми бойовими справами, але по стану свого здоров'я я не маю тут знаходитись. Це раз. Це тільки стосовно тільки мого здоров'я. По-друге, я не маю тут знаходитись по своїй е, посаді. Тобто я старший лейтенант, повинен займати е, при штабі свою посаду. В даний момент я знаходжусь в чорта на кулічках, що не може мене не тішити, як то кажуть, в кавичках. Ось. І я хочу, щоб це відео набуло якомога більшого розголосу, щоб справу мою по звільненню розглянули в найкоротші терміни, тому що мені намалювали перспективу, що вони можуть мене мусолити до двох-трьох місяців, тобто фактично поки мене не вб'ють тут. Не своїми руками, руками там москалів, але вб'ють. Тому що я без всяких там еківоків виказав свою думку е, стосовно нашої армії. Це раз. І друге, стосовно того, що в мене законом передбачено моє звільнення, що їм не сподобалось, і вони зрозуміли, що я буду добиватися його, як зможу. Оскільки в мене нема такої великої можливості там найняти супер-пупер адвоката за мільйон гривень, я звертаюсь до вас, шановні глядачі соціальних мереж, поширте це відео, Нехай воно набуде розголосу, тому що я знаю, що це не тільки в мене такі проблеми. І люди, які мають законні підстави, їх мурижать, не дають ходу е, їх рапортам, і вони е, ну, фактично не доживають до того моменту, щоб звільнитися з лав е, армії, що їм законом передбачено. Якби не було цього закону, я би не подавав би рапорт. Він є, я хочу використати своє громадянське право і звільнитися з цієї армії. Велике дякую за вашу допомогу і за підтримку. Будемо живі.